Що приховують від нас? Чи існує реальна загроза з космосу? Про що говорять астероїдні кратери планети? Які глобальні катастрофи чекають планету? Що чекає на нас у майбутньому? Чи буде кінець світу та апокаліпсис? Яка головна ознака другого пришестя Христа? Ісус сказав, що перед Його поверненням будуть великі знамення з неба. У Біблії неодноразово йдеться про обвалення зірок на планету. Але що то за зірки? Слово «астероїд» означає подібний до зірки. Наша планета зберігає шрами та сліди обвалення космічних тіл. Зараз кількість достовірно встановлених великих ударних кратерів Землі перевищила 200 і щорічно виявляється від 2 до 5 нових утворень. Великий ударний кратер понад 2 кілометри у діаметрі називають астроблемою, від грецької «зірка плюс рана», тобто зіркова рана. Також безліч ран або пробоїн знаходиться під водою, на дні морів, океанів та інших водойм. Розміри метеоритних кратерів різні і коливаються від 10-30 метрів до 300 кілометрів. Ударні кратери не сплутаєш із схожими формами рельєфу, наприклад, з кальдерами. Ці рани особливі, вони утворюються в результаті ударно-вибухової імпактної події при зіткненні великих астероїдів з поверхнею Землі. При ударі тиск і температура досягають десятків гігапаскалів і 2-3 тисяч градусів за Цельсієм. У результаті утворюються космогенні гірські породи. Наприклад, у районі Содому та Гомори в розплавленому шарі, залишеному після катастрофи, є платина, нікель, іридій – метали, яких дуже мало в поверхневих шарах Землі, але багато в астероїдах Сонячної системи. До речі, саме іридій нагадує, наскільки сильно були нагріті місця судних днів планети. На місці Содому цей метал був розплавлений, а потім застиг. Температура його плавлення 2466 градусів вище нуля за Цельсієм. Космічні дослідження показали, що ударні кратери – це найпоширеніші геологічні об'єкти у сонячній системі. І це підтвердило той факт, що Земля зазнає періодичного астероїдного бомбардування. Звідки ж беруться ці астероїди? У сонячній системі є область, розташована між орбітами Марса та Юпітера. Вона називається поясом астероїдів. Це місце скупчення багатьох астероїдів або малих планет. Найбільшим астероїдом у сонячній системі вважається Церера, яка набула статусу карликової планети і має діаметр 940 кілометрів. Вона названа на честь богині родючості. Наступний за розміром астероїд Веста, що має діаметр приблизно 500 кілометрів, названий на честь богині оселі. На цьому астероїді знаходиться найбільший ударний кратер сонячної системи Рея Сильвія і майже дорівнює середньому діаметру самої Вести. Швидше за все, він утворився в результаті удару астероїда в період так званого пізнього важкого бомбардування, коли і сформувалися багато кратерів на Місяці, Землі, Меркурії, Венері та Марсі. Наступні масивні астероїди – це Палада, він названий на честь богині війни та має діаметр близько 500 кілометрів, та Гігея, богиня медицини та здоров'я, з діаметром близько 430 кілометрів.
Передбачається, що у сонячній системі може бути приблизно до 2 мільйонів об'єктів, що мають розміри більше 1 кілометра. За традицією, всі малі планети називають іменами грецьких, римських та єгипетських богів. І всім відомо, що всі боги, які такими не є, і всі ідоли одного разу падають. Сьогодні всі аналітики, політики, науковці, журналісти переймаються питанням, що буде з нашою тендітною планетою і що чекає на нас у найближчому майбутньому. Всім зрозуміло, якщо Земля зберігає страшні рани від ударів космічних тіл, то рано чи пізно це станеться знову. Тому по всій планеті споруджують сховища судного дня, ковчеги порятунку, станції життя під водою та в космосі, а також бункери та підземні притулки. Також щорічно Центр досліджень навколоземних об'єктів лабораторії реактивного руху НАСА та управління ООН з питань космічного простору проводять своєрідні навчання або комп'ютерну симуляцію, що дозволяє спеціалістам відпрацювати дії при падінні астероїда на Землю. Так, один із мільйонів астероїдів під назвою Апофіс, названий на честь єгипетського бога, величезного змія-руйнівника, у січні 2013 року зблизився із Землею до відстані 14 мільйонів 460 тисяч кілометрів. І яким же було здивування, коли виявилося, що його об'єм і маса на 75% більші, ніж вважалося раніше. Сьогодні всі знають, що 13 квітня 2029 року відбудеться максимальне зближення Апофісу із Землею. Його блиск буде видно неозброєним оком. Астероїд пройде на висоті приблизно 31 тисячі кілометрів над поверхнею Землі. Зауважте, не мільйонів кілометрів. І це критично мала відстань. У масовій культурі є комп'ютерна гра, в якій астероїд Апофіс врізається у Землю 13 квітня 2029 року, внаслідок чого протягом першої доби гине 5 мільярдів людей. Перед катастрофою найкращі політики, науковці та військові лідери ховаються у спеціально збудовані кріоковчеги. Ці притулки повинні будуть повернутися на поверхню Землі зі збереженим людським вантажем, коли заподіяні Апофісом ушкодження минуть. Також науковий світ проводить моделювання наслідків падіння Апофіса на нашу планету. Енергія зіткнення із Землею становитиме близько 1000-1200 мегатонн у тротиловому еквіваленті. Висота руйнування понад 49 кілометрів, діаметр кратера близько 6 кілометрів. І цей астероїд має розмір лише близько 325 метрів. У разі падіння астероїда всі населені пункти, розташовані на відстані до 300 кілометрів, залежно від рельєфу області падіння, були б знищені повністю. Не обійшлося б без руйнівного цунамі при влучанні боліда у моря та озера. Тому сьогодні науковці кажуть, якщо у вас є трохи часу перед близьким термоядерним або астероїдним ударом, негайно займіть зворотний від вибуху схил найбільшої з висот, що є поблизу. Адже тільки гора може відбивати вибухову хвилю вгору та ускладнювати знищення тих, хто за нею. Саме тому ангели вивели Лота із Содому і наказали йому рятуватися на горі. Врешті-решт Лот врятувався у якомусь сигорі, що вцілів, бо був розташований на пагорбі. Тому для багатьох єдиною надією залишається Ісус Христос, скеля нашого спасіння.
На сьогоднішній день людство знає приблизно про 25 тисяч астероїдів, що періодично зближуються із Землею. Спостереження за космосом продовжується постійно, тому до списку щотижня додаються близько 3 десятків небесних тіл. Астероїди більше 100 метрів у діаметрі, орбіти яких проходять ближче ніж на 7 мільйонів кілометрів від нашої планети, вважаються потенційно небезпечними. Таких приблизно 5% від загальної кількості. Ігнорувати їхнє існування не можна. На жаль, результати комп'ютерних симуляцій падіння астероїдів на Землю поки не надто обнадійливі. Наприклад, 2 роки тому віртуальний астероїд падав на Денвер. Науковці вирішили відправити до нього кілька космічних кораблів, які, врізавшись у космічне тіло, мали відвести його вбік. Загалом так і вийшло, але відхилення було таким, що астероїд, проминувши Денвер, звалився на Нью-Йорк, повністю його знищивши. Зрозуміло, це сталося лише на екранах комп'ютерів. Окрім Америки, дослідники НАСА також симулювали падіння астероїда в Європі. І як ви вважаєте, кому вдалося б вижити? Коли віртуальний 140-метровий болід упав між Чехією, Німеччиною та Австрією, то за легендою його вдалося засікти за півроку до падіння. І до яких висновків дійшли науковці? І чи зможуть вони попередити людство про реальну загрозу з космосу? Ось їхня відповідь. Все, що ми можемо зробити, це за півроку підготуватися до неминучого удару, аби хоч якось мінімізувати наслідки. Також учасники симуляції вважали за неможливе відправлення в космос корабля «Камікадзе» або ядерної бомби, оскільки це може спрацювати лише в тому випадку, коли до падіння залишається як мінімум кілька років. Більш екзотичні способи, як перефарбовування астероїда в білий колір, щоб сонячне випромінювання зіткнуло його з небезпечного шляху, вимагають ще більш тривалих термінів. Все, що ми можемо зробити, кажуть науковці, це за півроку підготуватись до неминучого удару, аби хоч якось мінімізувати наслідки. У комп'ютерній симуляції за 6 днів до гіпотетичного удару характеристики астероїда були уточнені. Розмір його становив 105 метрів у поперечнику, швидкість падіння 55 тисяч кілометрів на годину. За таких даних зоною ураження буде коло діаметром 300 кілометрів. За результатами симуляції стало зрозуміло, що у разі раптового падіння астероїда людство зможе організувати евакуацію населення з району катастрофи і більше нічого. При цьому в навчаннях симулювали лише удар. Про жодні довготривалі наслідки на зразок вибухів вулканів, атомних і електростанцій, величезної техногенної катастрофи, цунамі, ядерної зими та подібне до цього і не йшлося. Незважаючи на такий безрадісний результат, науковці продовжать проводити симуляції і навіть ставити реальні експерименти. Наприклад, наприкінці 2022 року НАСА відправить справжній космічний корабель до справжнього астероїда Діморфосу і спробує зіштовхнути його з орбіти. Діморфос не становить небезпеки для Землі, але знаходиться у такому вдалому місці, що до нього не дуже складно дістатися і перевірити теорію на практиці. Звичайно, головне в цьому експерименті не перетворити випадково безпечний астероїд на небезпечний, спрямувавши його не в космос, а у бік нашої планети. Але в НАСА, напевно, все прорахували і не допустять такого результату, хоча це небезпечний експеримент, який не має практики.
Отже, в офіційному списку найбільших та потенційно небезпечних астероїдів, що наближалися до Землі у 2020 році, налічується щонайменше 105 об'єктів. Це далеко не всі. Безліч надто дрібних чи надто далеких астероїдів до нього взагалі не увійшли. Якщо виділити ті космічні тіла, які астрономи виявили вже після підльоту на мінімальну відстань до нашої планети, то про 60% астероїдів спостерігачі навіть не підозрювали, доки вони не пройшли точку максимального зближення із Землею. Ще 12% було виявлено лише за добу до цієї події, 24% за тиждень, а лише 4% за більш тривалий термін. Тобто переважну більшість космічних тіл ми виявили, коли вони вже віддалялися від нас, а решту знайдено так пізно, що навіть якби ми захотіли щось зробити, то часу на це не вистачило б. До речі, технологій, які дозволяють зруйнувати чи хоча б зіштовхнути з орбіти астероїд, у нас теж немає і найближчим часом не передбачаються. Більше того, у 2020 році астрономи виявили астероїд 2020 VT4, який пройшов від Землі на мінімальній відстані за всю історію спостережень – лише 370 кілометрів, не тисяч, а просто кілометрів. Давайте перейдемо до фактів. На Землі найнижча точка на суходолі – це берег Мертвого моря, розташована на 432 метри 65 сантиметрів нижче за рівень моря. Це район всім відомих Содому, Гомори та навколишніх міст. Приблизно 4 тисячі років тому космічний катаклізм знищив ці міста та утворив найбільшу западину планети. Катастрофа сталася внаслідок падіння великого небесного тіла. Тому тут відзначається розрив земної кори, який сягає 5 тисяч кілометрів. Цей величезний розлом на суходолі називається Великим Африканським розломом. Туристи їдуть туди, щоб побачити вертикальні скелі серед великих долин. Науковці вважають, що причиною для утворення такої величезної тріщини планети та найглибшої западини на суходолі стало падіння астероїда. Саме слово «Содом» і означає «спалений», а Гомора – руїни. Близько 2000 років до нашої ери ці міста перебували на піку своєї могутності, але були стерті з лиця землі під час падіння гігантського космічного об'єкта. Сотні науковців та різних фахівців вели дослідження на території нинішньої Йорданії і після майже 15 років кропітких зусиль змогли відтворити картину судного дня над Содомом та Гоморою. Науковці не могли повірити, що астероїди помірної міцності при потраплянні в нижні шари атмосфери схильні вибухати ще до досягнення Землі. Але коли відбулися атмосферні вибухи над Тунгускою у 1908 році та над Челябінськом у 2013 році, перший дав кілька вбитих, а другий понад 1000 поранених, тоді науковий світ повірив, що багато астероїдів вибухають в атмосфері. Тепер науковцям стало зрозуміло, яке жахливе космічне явище описане в біблійній історії про Содом і Гомору. Того дня величезний астероїд увійшов до атмосфери нашої планети на швидкості близько 61 тисячі кілометрів за годину. Вибухнувши, він утворив величезну вогненну кулю на висоті близько 4 кілометрів над землею. Такий вибух оцінюється в 12-23 мегатон тротилового еквівалента або тисячі Хіросім.
Вогонь із неба – так описує Біблія цю подію. Температура повітря зросла до 2000 градусів за Цельсієм. Практично одразу міста запалали. Жителі, які підняли очі до неба, миттєво осліпли та загинули від опіків. Одяг та дерев'яні конструкції спалахували. Мечі, списи, цегла та кераміка почали плавитися. І за кілька секунд на це місце навалилася потужна ударна хвиля та дощ сірки та вогню. Рухаючись зі швидкістю близько 1200 км на годину, вона перевершувала будь-який земний смерч. Сірчані та вогняні потоки проносилися містом, зносячи будівлі та палаци, спалюючи мешканців та кидаючи уламки та кістки в долину. Ніхто не вижив, їхні тіла були розірвані на частини, а кістки роздроблені на дрібні фрагменти. Температура у місті піднялася вище, ніж за вулканічних вивержень. Єдиний природний процес, при якому це можливо – удар із космосу. Залишився лише півтораметровий шар розплавлених матеріалів зі слідами небесного тіла для дослідників. Такі самі ознаки плавлення виявлено у всіх відомих місцях падіння метеоритів та астероїдів. Ісус сказав, як було у дні Лота, так буде і перед другим його пришестям. І багато хто говорять і думають, що мова тільки про протиприродний секс содомлян та їх звірства. Але Ісус говорив також про те, що як за днів Ноя і за днів Лота були такі потужні катаклізми з неба, і лише Бог міг чути молитву праведника та рятувати своїх дітей, так і зараз. Більше 2000 років тому Ісус Христос сказав, що безпосередньо перед Його другим пришестям будуть жахливі та великі знамення з неба. І що це означає для нас? А те, що багато ознак Його другого пришестя вже здійснилися. Це війни, землетруси, голод, епідемії, відродження Ізраїлю. Залишилося невиконаним одне – це жахливі явища та велике знамення з неба, після чого і явиться Господь наш. У Біблії Христос дає нам хроніку апокаліпсису. Все розпочнеться після масових переслідувань та вбивств християн. І це сьогодні вже відбувається у 145 країнах світу і є ознакою відкриття п'ятої печатки апокаліпсису. І як наслідок відкриється наступна, шоста печатка. Це і є майбутній природний мегаколапс, викликаний космічними явищами, про який сьогодні говорить вся громадськість. Заради чого вони і освоюють космос, щоб забрати з цієї планети свої тіла. Розуміючи прийдешній катастрофізм, люди створюють підземні, підводні, космічні сховища та сховища судного дня, щоб вивести себе на земну орбіту і перечекати в космосі астероїдні удари на нашу планету. Адже скоро почнуться жахливі та великі знамення з неба. Тому і сказано в Біблії, що люди вмиратимуть від страху і ховатимуться в ущелинах і горах. При шостій печатці землетрус буде не місцевого, а планетарного масштабу. Коли зрушать усі літосферні плити, острови та гори, вибухнуть вулкани, пошкодиться небо та атмосфера, сонце затьмариться, місяць стане кривавим, зірки попадають на землю, сказано в Біблії. Йдеться про астероїдні удари. Слово «астероїд» означає подібний до зірки і походить від грецької «астер» – зірка і «ейдос» – форма. Незабаром Бог потрясе не тільки землю, але й небо. Прийдешні великі знамення з неба – це і є початок гніву Божого та фінішна пряма перед другим пришестям Христа.
Почавшись, великі космічні знамення не закінчаться, а тільки набиратимуть обертів. За печатками підуть сім сурм апокаліпсису. Зверніть увагу, коли перший ангел засурмить, град і вогонь з кров'ю зваляться з неба, і третина дерев згорить. Ми бачимо продовження небесного бомбардування. Другий ангел засурмить, і велика гора, палаюча вогнем, впаде в море, і третя частина моря перетвориться на кров. Величезні вогняні об'єкти, падаючи, спричинять техногенні катастрофи. Третій ангел засурмить, і з неба впаде велика зірка – полин. Внаслідок падіння цього астероїда третя частина річок і вод стане гіркою. Четвертий ангел засурмить, і уражена буде третя частина сонця, місяця та зірок. Це жахливе знамення схоже на ядерну зиму. Дивіться далі, коли п'ятий ангел засурмить, тоді ще одна зірка або астероїд впаде з неба на землю і зробить розкол у планеті. Цей космічний об'єкт утворить тріщину в земній корі і відкриє прірву з чудовиськами. Огидні тварюки із нинішніх фільмів жахів вийдуть і мучитимуть людей 5 місяців. Потім засурмить шостий ангел, і будуть відпущені 4 ангели, приготовані для ліквідації третьої частини населення планети. Тоді ж на світовій арені з'явиться Антихрист. І увага! У ті дні, коли проголосить сьомий ангел, коли він засурмить, звершиться тайна Божа, як він благовістив рабам своїм пророкам. Сам Господь у час сповіщення при голосі архангела і сурми Божої зійде з неба, і мертві у Христі воскреснуть раніш. Потім ми, що лишились живими, разом з ними будемо піднесені на хмарах назустріч Господові у повітря. Коли сьомий ангел засурмить, тоді царство світу стане царством Господа нашого і Христа Його, і буде царювати повік. Ця хроніка апокаліпсису підтверджує, що перед другим пришестям Христа будуть жахливі та великі знамення з неба. Зрозуміло одне, що в наш останній час знамення і катастрофи з неба будуть такими страшними, що тільки Бог зможе врятувати свій народ. І Він чутиме молитви людей Божих, як Він чув молитви Авраама. Цим наш час схожий на минулі великі судні дні планети. І так само, як Бог рятував свій народ від неймовірних катастроф по молитві праведника, так і зараз Ісус сказав нам: пильнуйте, постійно моліться, щоби уникнути всього того, що має відбутися у Всесвіті. Підписуйтесь та приєднуйтесь до програми пильнування та молитви. Дивіться та розсилайте відео з наших каналів, щоб розуміти часи, терміни та сенс життя для порятунку душі. Нехай збереже вас Бог.